Всім привіт! З вами Ден, і це у нас 10-та частина реалістичного Майнкрафту. Начнемо з не дуже хороших новин. Як ми бачимо, моє озерце вже трішки замерзає. Тобто зовсім вже скоро буде зима, тому що вже дерева навіть не такі помаранчеві. І мені не буде де брати воду. Ну, звичайно, он там прийдеться бігати. Поки що є де пити. Ну і ось тут також біля берегу також трішки примерзло. Також без запису я шукав он ті камінці, що мені потрібні, але я їх так і не знайшов. Також з досягнень забрав 3 торта. Також ці можна позабирати нагороди. Тут досвіду купа. І вважати це виконаним. Що тут дають? Тут костяну мотигу. І досвід. Досвід я вже забирав. Ну, а тут у нас дають... Ну, це поки що забирати не буду. Так, що в мене тут? Ну, ось ще досі я не знайшов ці камінці. Звичайно, я навіть не знаю, де мені їх взяти. Тому що без них я не зможу далі рухатись по цим досягненням. Так як озеро вже майже замерзло, краще я одягну ось цю броню, що я зробив ще декілька випусків назад. Я був підготовлений до цього, і мені має стати тепліше. Ось моя температура стає вищою. Ну, з їжею, як завжди, все. Зараз буду йти, напевно, в шахту та пробувати знову шукати он ті от камінчики, що мені потрібні. Знайшов щось цікаве під назвою вугільний кластер. Навіть не знаю, що це таке. Зараз спробую його зламати. Але камінців я тих так і не знайшов. Так, це щось, що не ламається. Зрозуміло, кам'яним кайлом воно не зламається. Невже я нарешті знайшов його? Ось дивіться, ось тут один блок і другий, зараз його зламаю. І тут ще є, нарешті. Це яка вже висота? 25-та висота. Можливо, справа була в тому, що я копався занадто високо. Так, де воно? Я його підібрав? Так, підібрав. Зараз збираю. Отримаю якесь завдання виконане. І його тут... Що я зламав тільки що? Мені здалося, що це... Напевно, а ні, це якийсь діоритний камінь. Ну чудово, зараз собі кучу його наламаю відразу, тому що його мені потрібна дуже велика кількість. Так, це вже простий камінь. А, ось він ще. Також, поки ходив туди-сюди, то зробив собі факела. Звичайно, крафт в них непростий, ось такий. Але все-таки я зміг. Вони трішки мені допомагають в шахті, деякі моменти освітити. Але в той же час вони можуть нанести мені шкоду. Так, ще ось бачу. Це наді мною також. Чудово, скільки я тут стак є. Так, ну, начебто є. Але більше... А ні, ось ще. Ну і що ж, зараз, зараз добуду. І тоді в нас є якісь плани, тоді вже можна щось робити. Навіть залізо є.
Так, залізо зламав, і що мені випадає? Залізна руда. Ну, щоб її переплавити, звичайно, потрібно ось ця от піч, яка крафтиться нелегко. Ну, але поки що можемо добути залізо, нехай буде в нас. Для вас пройде декілька секунд, а для мене трішки більше. Ну що ж, в мене тут залишилось лише один блок води. Зараз я швиденько поп'ю. Трішки мене спрага замучила. А, ну в мене ще вода з собою була, не варто було переживати. І дивіться, як воно вже тут замерзло. Ну, також доволі прикольно. Ну, прикольно, але не дуже. Також в мене забагато цих камінчиків. Зараз повикидаю, вони поки що мені не потрібні. Ну і поїм, та й буду вам розповідати, що буду робити далі. Так, ну що ж, тепер беру ці камні вапняку, кладу їх сюди, і тепер їх подрібнюю. Так, ні, треба молот. Де мій молот? І ось отримаю ось таке от. Подрібнений вапняк. Мені його треба скільки? Мені треба 4 і його в пічку. Так, ну зробимо 8. Ну і тоді закинемо в пічку. Так, я вже сюди поклав. Тепер потрібно, ну, поки що візьму вугілля. Нехай буде горіти вугілля і підпалити його. Вистачить його ненадовго, на 2 хвилини, але потім підкину дров чи ще чогось. Вугілля в мене трішки поки що є. Ось все вже озеро замерзло. Мені здається, зараз десь грудень, щось таке. Ну, можливо, ближче вже до січня. Але зима буде йти також, ну, в нас осінь йшла доволі довго, декілька серій, ну, серій 4-5. Зима, я думаю, десь так само. Щоб отримати ось таку каолінову глину, мені потрібно спочатку взяти мій кремінь, подрібнити його, і потім замочити його в ось такій от глині рідкій. Але щоб зробити рідку глину, мені потрібно ось тут її спочатку переплавити. Ну і її переносити простим відром не можна, для цього потрібно використовувати кам'яне відро, яке я зараз зроблю. Крафт воно має дуже простий. Ось глина в мене є, ось ці от камні також. І крафт виглядає приблизно, зараз як він виглядає, десь він тут повинен бути. Ось так от, наступним чином. Тобто 3 сюди і 3 глини. Беру молот, все, відро є. Так, кам'яне відро в нас є, досягнення отримали. Де воно? Ось тут. І за це ми отримуємо ще одне кам'яне відро. Але написано, що воно також не підходить для гарячих рідин. Ну, цікаво, спочатку переплавимо глину, а далі побачимо. Так, якщо не помиляюсь, сюди кладемо глину. Так, а сюди, наприклад, дрова. Ну, дрова можемо взяти звідси.
У нас тут цілий стак. Кладу дрова і підпалюю. Ну і все, воно, по ідеї, повинно переплавитись. Тепер лягаю спати. Так, тут я вже отримав негашену ізвість. Так, для чого вона мені потрібна, я не пам'ятаю, але досягнення я вже отримав. Одне. І ось так, як цю зробити, її треба замочити в воді. Давайте трішки замочимо, тому що мені потрібно звільнити ось цю штучку. Так, не те поклав. Ось це от. Тому що отсюда я повиливав 3 відра води, ось тут вони вже й замерзли. Тому що я хочу туди залити глину. Як тут глина? Так, ну, начебто є. Давайте спробуємо ще сюди закинути. А цікаво, я можу відразу відром дістати? О, так. Я дістав глину. І тут якийсь час має пройти, щоб я її потім залив. Не розумію, чому там написано, що не можна використовувати гарячі рідини, але я все одно глину взяв. Можливо, вона вже не така гаряча? Ну, навіть не знаю. І знову їсти хочу, знову пити, ну це взагалі жах. Ну, поки це ще тут переробляється, я, напевно, зроблю компостер. Він має ось такий от крафт. Крафт начебто простенький. Спочатку роблю драбинку. Так, драбинку з паличок. Ось такий крафт, майже правильний. І я не пам'ятаю, скільки його всього робиться. О, якраз. 4 є. Потім 4 вірьовки. Так, ну 3. Ну і ще одну. Так, і тепер викладаю крафт. Крафт начебто викладається ось так. Потім блок дуба десь тут в мене є. І взагалі ось такі от нитки. І все є чудово. Куди його мені поставити, ну навіть не знаю. Наприклад, ось тут. Яка різниця взагалі? Так, що тут у нас? Тут ще трішки. Ну, в свою чергу, які ще досягнення є? За це я отримую дві нагороди, поки що не забираю, місця немає. Це я зараз роблю. Це я вже робив, але прийдеться зробити якогось разу ще раз. Потім, що тут йде наступним? Можливо, варто зробити ще один такий горшечок. 4 цих камінчиків в мене є, але от немає 4 дощечки. Ну, з цим трішки можуть бути проблемки. А, ні, стоп. Є одна в мене плита. А скільки можна зробити? Так, де воно? Де воно? Ось тут, так. Ні, це не так. Ось так. Одна доска всього. Ну, це погано, мені потрібно ще. Де тут ще є? А, в мене є 6 дощечок. Яка проблема взагалі? Зараз зроблю ще один горшечок для замочування. Ось так крафт. Ще раз глянув. Можу викласти прямо тут.
Звичайно, цих злитків в мене вже не так багато. Так, і можу викинути та ті самі дощечки. Так, все тут. А тут можу поставити ось цей от горшечок. І зараз побіжу, наберу води. Так, це якраз глиняне відро на 4 використання. Заповню його повністю та буду там закину ось сюди, де воно, ось це от. І останнє відро заливаю, відро ламається. Ну, сумно, але так і є. Зараз вже буде ніч, але все-таки. Так, що я отримав? Отримав досягнення навіть. Ну, їх треба зробити 4 штучки, тому зараз ось сюди закидаю. Так, і ще мені потрібно перенести мою рідку глину. Де воно? Так, стоп, в мене ж відро вже десь було. Так, навіщо мені, якщо в мене вже є? Так, сюди його, скільки тут цікаво? А, ну, нормально. Мені здається, якраз вистачить. Скільки тут в мене? Все, я весь горшечок зараз буде в мене в рідкій глині. Та потім закину туди. Спочатку, правда, треба перебивати той кремінь. Але в мене начебто десь були ці кусочки. Ось тут в мене валявся подрібнений кремінь. І тепер я просто його сюди ставлю. І все, нехай переробляється собі. Поки що в мене все є, начебто. Мені ще потрібна глина, якої в мене вже забагато, і попіл. Попіл в мене десь тут був. Он цілий стак. І тоді я зможу зробити ось тут от ось таку от вогнетривку глину. З неї потім робиться багато чого, тому що, щоб продвинутись навіть ось тут, мені вона потрібна. Ну, про ці я вже говорив. Тобто я навіть можу зробити зараз книгу, але не бачу в цьому сенсу ніякого взагалі. Також тут по дискам, тут хіба що кістяний можна зробити. Ну, і ось тут ще можна щось поробити, але, ну, на це немає сенсу витрачати зараз ресурси. Я на фоні замерзшого озера, а це означає, що зараз буде кінець випуску. Тому всім, кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!